Ангел-охоронець, який оберігав Віку Чмирю від негараздів, сьогодні він не відпочивав. Люк на дах виявився відчиненим, і хлопці один за одним вискочили у загуслі сутінки. Потап окинув поглядом дах. Гух! Вони таки не помилились. На самісінькому краєчку, неподалік од них, стояла похилена постать кульбабки, яка наче споглядала місто з висоти. Один тільки крок, одна хвилина, і дівчина порине у невідому безкінечність іншого життя. Денис у цю мить віддавав би все на світі за те, щоб дізнатися її думки. Але, на жаль, таке можливо лише у казках. Тож він спробував тихцем підкрастися ближче. Враз під його ногою по-зрадницьки хруснуло якесь дрібне камінняче. Денис завмер. За ним, як вкопаний, зупинився Самоха, котрий ані на метр не відступав від свого друга. Він уже давно жалкував про ту історію з кросівками, про їхню з Потапом сварку і про згаяний без нього час. Поновити дружбу з Потапом Матвієві раніше не вдавалось, але ця пригода, здається, наново об'єднала хлопців. Скрадаючись якимсь навдивовижу зграбними котячими рухами і молячись, аби Віка нічого не почула, Потап нарешті наблизився до дівчини. Напружуючи всі сили, кинувся до Віки, міцно обхопив її двома руками і разом із нею упав на стару й потріскану покрівлю. Віка скрикнула і спробувала вирватись, але Денис міцно тримав її в обіймах. За мить вона впізнала Потапа, голосно схлипнула і притислася до його грудей, здригаючись у риданнях. Денис втирав сльози з очей кульбабки, шепотів невідь звідки знані ніжні слова і відчував, як його охоплює неймовірне вселенське щастя.